Читаю такий пункт цікавий, який чи то всі. 2, 4, не зараз. О, бачите, о, навіть підкреслено. Дати можливість перевірити номера агрегатів. Я вам можливість дав, капот відкрив, не заперечую, не.
Ви мені не дали, ви тільки відкрили капот.
Ну, <laughs> тільки.
Дивіться, яка ситуація? У нас були такі, ви мали відкрити мені повністю.
А що я мав зробити? Зараз я ще хочу вам прочитати, тільки я зараз отак от, ми з вами балакаємо про все, я так всього не пам'ятаю, де знаходиться, що що водій має право на, як це сказати, як воно там десь в правилах дорожнього руху навіть є, право на безпечний безперешкодний проїзд і на відповідні умови проїзду. Тобто, якщо дорога чиста, помита, прибрана, то я не тільки капот відкрию, я вам ще й багажник відкрию, ще під машину залізу.
Ну, ви знаєте, в якій ми країні живемо.
А тут все грязно і заляпано.
Нам країну спочатку треба вибрати.
От в тому то вся і проблема. Бачите, я вон стою, вже спалив на панограм 50 бензини.
Не повинен я вам.
Я вже затримуюсь на хвилину, напевно, ми вже тут запис ведемо на хвилину.
Скажіть, будь ласка, то я маю вам чистити дорогу?
Ні. В інструкції 3 одиниці є такий пункт 16.
Є дорожні служби.
Ні. В інструкції 3 одиниці є, ми зараз витягнемо, почитаємо. Є пункт 16, який каже, що при таких от обставинах, при яких ми з вами зараз тут стоїмо, балакаємо, наприклад, там погана дорога, ну не при тих обставинах, а взагалі, якщо ми коснулися поганої дороги, вибоїни на дорозі, ями і т.д. і т.п., ми цей самий маємо скласти з вами, ви і я, я як свідок, а ви рапорт на власника дороги, який має ці всі проблеми усунути, помити, почистити, залатати і так далі.
Так.
Я чесно сплатив транспортний збір, от мій талон техогляду висить на лобовому стеклі. Всі податки я сплатив, я хочу дуже розраховувати на це.
То ви зараз таке говорите.
От, бачите, от
Наприклад, повірте, то, що ви навіть говорите, ви самі не вірите. І але не, як сказати, <laughs> не при теперішніх умовах.
хотілося, правда?
Ви самі знаєте, ну на кого будемо писати?
Але дуже би хотілося.
Ми напишемо на когось, і що, і хто?
На Укравтодор, наприклад. Але я не знаю, а чия дорога це?
Укравтодор, вони там начальники міняються. Я думаю, що за бруківку там полюбе, напевно, відповідає міська рада.
Не, міська рада, я не знаю, чиї дороги, чесно.
Міська рада віддає там цей. ЖЕКи є, потім дорожні служби ті, що, наприклад, райони. Там у нас які райони.
Ні, ну тут ще дорога більш-менш, а от, наприклад, Липинська, там взагалі тихий ужас. Зараз особливо. Зійшов сніг, зійшов асфальт разом зі снігом. Їдь як хочеш.
Та то не Липинського, то всюди.
Ну, я от їхав сьогодні, я був просто в шоці.
То Соколь парк, ну повністю. Зійшов сніг, зійшов асфальт.
Да, зійшов асфальт. Да.
Отак, ну і що? І платимо всі збори за це. І толку з того ніякого.
Ну, але платим, бачите.
Тримайте трохи. Права.
Дякую.